А сьогодні у нас що? А сьогодні у нас четвер. І у нас сьогодні рибний день. Я зібрала все, що в мене є з зображенням риб, а також дуже багато оселедниць всяких різних. І маленькі, і великі скляні, і фарфорові, і фаянсові, різні. Також все, що в мене є з зображенням риб. І вишивки, і книжки, і навіть ось ціпок з ручкою рибою. То запрошую до перегляду, зараз буду все одразу показувати з цінами. Так, показую. Ось такі маленькі шпротниці, чи для маленької там якоїсь тюлечки, кілечки. Гарненькі, рожеві. Орнамент тут якийсь є, навіть квітковий. У мене є їх три штучки. На кожній є невеличкі. Ось на цій, ось тут, на тих двох, ось тут посередині по цьому шву є маленькі недоліки, вони по сто п'ятдесят гривень. Ось такі овальні більш розповсюджені. Є дві біленьких і дві коричневих. От, прозорі по вісімдесят гривень, коричневі по сто двадцять. Ось такі, як на мене, дуже гарненькі, вони маленькі. Такої форми є і великі оселедниці, а це, ну, настільки мені якісь здаються такими милими оці ручечки. Також їх є дві штуки, вони в гарному стані по сто двадцять гривень. Так, блакитна з зображенням рибок. Тут, на жаль, є скольчики і такі, такі грубі зачіпки є. Тому ціна сто гривень. Ось ця прямокутна, також з зображенням риби. Ось така. На ній також є скол на одному краю. Ось такий. Ось він. сто гривень. Так, зараз покажу все скло, а потім інше, що я тут приготувала. Так, і ось тут скляна, синя, така кобальтова, така сама, як оці маленькі рожеві. Тут є, на жаль, ось така зачіпка. А так всередині ніяких подряпин немає, тобто від зберігання щось таке.
Вийшов такий недолік від зберігання. Інших недоліків, крім ось цього, немає. Ціна триста гривень. Так, і одразу покажу, що в мене тут є. Це такий алюмінієвий ніж для чищення риби. Є їх два штуки, то вистачить всім, кому треба такий пристрій. Коштував він один рубль. Ну, а зараз коштує вісімдесят гривень. Скляна риба. Є в мене їх дві. Так, на цій є трошки подряпини по боку. З іншої сторони. Ось, бачите, подряпина. Інших недоліків немає, двісті гривень. Друга риба, вона, ой, вона трошки більша, і в неї є, вона, ну, пустотіла, в неї є горлишка, але немає пробки. Вона також двісті гривень. Ось цей керамічний якийсь витвір, кракелюрчик всередині, не знаю, що воно таке, можливо, як соусник його робили, або ще для чогось, ну, щоб отак брати за ручку і поливати соусом, то не знаю, що воно таке, сто двадцять гривень. Книжка о вкусной здоровой пище, там ем, стан такий середненький, не вистачає е, декілька перших сторінок, тому не можу подивитися рік, а позаду не подивилася. Але дуже, ну і ой, блін, все, що було не зі сколами, тепер зі сколами. І тут, тут, бачите, надірвана, але дуже гарні картинки, ілюстрації, ну ви знаєте. Ось і тут плямки, то вона двісті гривень. Так, ну тут трошки в нас не, не тематична картинка, ікра, бо рибний день в столових я так трошки вам розкажу. Хто не знає, то були по четвергах, і були вони, вирішили їх проводити через те, що не вистачало м'яса в сімдесятих роках на все населення Радянського Союзу, то ввели такі рибні дні, і якраз в той період почався такий масовий вилов морської риби. А люди не були звикші, звиклі до саме морської риби, бо більше їли річну рибу. І от щоб людей більш ознайомити з цією рибою, от, то запровадили не тільки в столових, а й в ресторанах деяких були рибні дні.
От, хто ще більше про це знає, то напишіть, які, які самі блюда були в меню на рибний день в столових. Це цікаво, мабуть, це делікатеси по нинішніх часах. Напишіть, буде цікаво почитати в коментарях. Так, далі. Ось така вишивка під склом, вона доволі велика, десь сорок на п'ятдесят сантиметрів, ціна п'ятсот гривень. Я пересилаю будь-яким оператором, тобто за зберігання можете не хвилюватися. Все запакуємо і все доїде ціленьке. Одразу скажу, що я приймаю гроші на рахунок підприємця або накладним платежем будь-яким оператором. Так, ось такі є подставочки у вигляді рибки, от, під рюмашку. Ну, якийсь метал, не алюміній, ну, щось схоже таке. Металеве, ніякого клейма немає, тоненьке. Рюмочка, ось ця чарочка, вона підібрана. Приблизно треба ось такої форми. Вона одна сюди, бо до мене вони дійшли зовсім без рюмочок. Одну я змогла підібрати зі своїх запасів. Я вам скажу, який треба діаметр сюди. Ну, приблизно десь два з половиною, щоб ось тут було внизу, щоб вона проходила. Бо з більшим не зайде сюди. То, може, у когось є ось такий набір з трьох штучок із цією чарочкою сто гривень. Цю оселедницю, ну, можу одразу сказати, це номер двадцять вісім, бо в мене їх там багато, то я пронумерувала ось ця сто гривень, кам'яний брід в гарному стані. Багато в мене є ось цих рибок. Саме ця полонська, є всі дітки. На цій тріщинка на кришечці, а є, але є в мене різні. Ціна двісті п'ятдесят цієї через тріщинку, а так взагалі триста-триста п'ятдесят гривень набір, є біленькі, синенькі. На даний час більш рідкісних кольорів немає. Так, ось тут дзеркальце. І я в шапці з норвезьким прапором, якщо не помиляюся. Також рибне місце. Так, дивіться, ось таке дзеркальце в дерев'яній рамі. Я так думаю, що це все ж таки риби, мабуть, дельфіни через свою морду. Тут є дарувальний надпис для медичного робітника за якісь сімдесяті роки.
Так, а, і оцей ціпок я вам ще не показала. От дивіться, з металевим набалдашником. Якийсь тут є орнамент дерев'яний і з розписом, і з вирізанням. Дивіться, який гарнезний. Також відішлю, можливо, на вантажне відділення. От ручна робота, така риба, розписний, шістсот гривень. Так, ну ось ту, ось ту оселедницю кам'яний брід покажу вже, коли всі буду показувати. І так, переходимо до перегляду. Далі у нас оселедниці скляні, різнокольорові. От дивіться, зібрала таку гарну композицію саме на сонечко. Ось так повище, щоб ви розуміли, яка в мене їх є кількість сумасшедша. І зараз розпишу їх по номерам, щоб нам зручніше було один одного розуміти, і покажу, що тут по стану. Бо, бо є зі сколами, є ідеальні і є трошки з зачіпками. Зараз все покажу. Почнемо з тих, що в ідеальному стані. Ось така синя, темно-синя, Стрийський завод. Номер два. Такий коричнево-червоний якийсь, це завод САС Бахмут. Так, номер три прозора. І номер чотири коричнева така, як медова, щось таке є. Ну, але не дуже медова, більше до коричневого, але є відтінок. Ця стрийська також. Так, ось ці дві по двісті гривень, сто п'ятдесят гривень, сто двадцять гривень. Далі ось ці п'ять штучок, це з невеличкими зачіпками. Показую, що я маю на увазі зачіпки. Це не сколи, це, можливо, від заводської форми, трошки є від використання. Ось я наближу, тобто їх трошки видно і може їх пальцем відрізнити від іншої поверхні.
Так, ось ця номер сім, саме через свій колір сто п'ятдесят гривень, блакитні по сто двадцять гривень, сто гривень, вісімдесят гривень. І три штучки, дві блакитні однакові і зелененька. Тут є трошки, трошки маленькі сколи. Ось, наприклад, як ось цей. Наприклад, як ось цей. Так, або на зеленій, ось тут по краю. Тут такі по п'ятдесят гривень. Номер десять, одинадцять, дванадцять по п'ятдесят гривень. В попередній розкладці я забула показати ось цю рибу. Всі ви знаєте, це серветниця якраз до нашої композиції зі столовими ресторанами, зі стареньким клеймом Коростень. Є в мене таких дві штучки, трошки затерте золото, але всі ціленькі, такі по двісті гривень. Так, переходимо до огляду скляних, таких звичайних. Так, номер тринадцять. Ось такий квітковий малюночок, їх є дві штуки в гарному стані. По шістдесят гривень. Номер чотирнадцять така сама, але є на ній подряпини. Так, і здається, все. І здається, все. Ну, ось тут ще маленька така нерівність, але вона заводська гладенька. Тут така сорок гривень. Номер п'ятнадцять, шістдесят копійок. Хоча за формою такою і орнаментом виглядає як більш старіша. Тут є трошки зачіпки, без сколів, просто зачіпки. Така п'ятдесят гривень. Номер шістнадцять, їх є дві. Гарний малюнок, випуклий. Ось, бачите, який гарний малюнок, але в них стан не дуже. Тут є і сколи, і зачіпки. Вони всього по двадцять гривень. Так, ось така старенька, зелененька, такий колір якийсь такий морської хвилі, тільки е, світла. Також є зачіпки.
вісімдесят гривень. І ось такого зеленого кольору номер вісімнадцять. Також є зачіпки, вісімдесят гривень. Як на мене, е, хотіла б це сказати раніше, але от забула сказати на відео, що ну, для мене оселедниця — це не тільки просто предмет для сервірування рибних блюд. Це ще дуже така зручна форма для сервірування, якщо у вас малий стіл або багато страв. Вона компактна, багато чого влізає, якісь можна сюди покласти і канапешки, і бутерброди, і там якісь соленья, олівки, ну, по-різному так якось розкласти. Ось. То, мені здається, така зручна, комфортна форма. Продовжуємо. Номер дев'ятнадцять. Коростень, ось таке стареньке клеймо, деколь. Ну, через свій вік вже золото трошки потерте, але вони ціленькі, по сорок гривень. Також коростень номер двадцять, але вже сучасніше клеймо. Також всі ціленькі з люстровим оздобленням по тридцять гривень. Номер двадцять один з буском всіма любимим. Трошки затерте золото, ціленька, коростень, сімдесят гривень. Ось такі листочки осінні, номер двадцять два, це ге де ер. Ціленькі, тільки затерте золото по п'ятдесят гривень. двадцять три я не додивилася, коли вчора ввечері готувала відео, не додивилася, що тут кракелюр прям дуже-дуже багато, тому ціна п'ятнадцять гривень. Ось такі трояндочки, бачите, трошки вже пішов дефект. Номер двадцять чотири, але ось такий в неї поважний вік. Ціна п'ятдесят гривень. Далі номер двадцять п'ять. Трошки пішло по краю затемнення. сімдесят гривень. Номер двадцять шість в гарному стані є ось тут на краю кракелюр. Ось на цьому краю. Всередині немає. сто гривень.
Номер двадцять сім. Рожевий орнамент, кам'яний брід. Є їх дві штучки по сорок гривень. Номер двадцять вісім, кам'яний брід з волошками сто гривень. І не пронумерувала, і в розкладці зі скляними не показала. Ось така є ще риба прозора. Тут, на жаль, є багато зачіпок. Ось вони, бачите, які. Тут ціна п'ятдесят гривень. Так, і ще хочу зупинитися на такому моменті, що люди пишуть погані коментарі, що посуд з дефектами. Ну, я вважаю, що ну, тут десять, п'ятнадцять, двадцять гривень за якийсь посуд, він покриває тільки мої розходи по упаковці цього посуду. І я на чому, на цьому нічого не заробляю, але гарний посуд я не можу просто викидати. Це річ з історією, це, ну, комусь вона буде потрібна, комусь вона гарна, то не треба писати. І ну, на той час, коли ви будете переглядати це відео, якась вже кількість посуду буде продана, то я вважаю, що в мене нормальні, адекватні ринкові ціни. Ну, а там ви вже дивитесь, підходять вам вони чи не підходять. Ось що я хотіла сказати. Переходимо далі. Ось як, наприклад, ось ці витвори мистецтва, які я продаю по двадцять гривень, тобто по ціні пакувального матеріалу і розходів на пересилку. Номер двадцять дев'ять. Ось тут під нашу тематику, які гарні рибки по краю. Але тут є ось такий недолік і скольчик. Номер тридцять. Поважний вік, кам'яний брід. Також є скольчик, затемнення. Ось скол. Номер тридцять один. Дуже темна від кракелюру. Номер тридцять два починається кракелюр, але вже темний. Номер тридцять три. Ось такі є недоліки. Таких є дві. Номер тридцять чотири. Вони ціленькі, просто затерті. І тут, бачите, є ось такий дефект фабричний. Є інша, на тій немає такого. Також двадцять гривень. Номер тридцять п'ять. Це в нас дульово навіть.
Також тут є, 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 є ось такий скол. Так, тут в мене трішки збилась нумерація, бо я знайшла її, також це дульова, знайшла пізніше. Так, тут у нас трошки також десь є скольчик. Ось він. Ось він. То це хай буде номер тридцять п'ять дубль два і дроб два і тридцять п'ять дроб три. Баранівка, дивіться, яка, але з тріщиною. Хай це навіть буде безкоштовно до будь-якої посилки. Ну, от як таке можна викидати? Ну, я, наприклад, не можу. Можна під якісь там маленькі вазончики приспособити, чи для чогось там просто, ну, в сарайчику на балконі поставити. Дивіться, яка краса. Ну, не, не можу. Сама я не можу викинути. <laughs> І ось такі ще гарні, вони трошки більші за розміром, ніж звичайні оселедниці, але ж і риба буває різна. Номер тридцять шість в гарному стані з позолотою, п'ятдесят гривень. Номер тридцять сім кам'яний брід, п'ятдесят гривень. Трошки ось тут починається затемнення. Номер тридцять вісім тридцять дев'ять. Ось так вони виглядають разом. На них різний малюнок. Клеймо стареньке. І на цій клеймо стареньке. Трошки є пошкря-, пошкрябання по фарбі. Трошки тут подряпинок, але вони гарні. По сто гривень. І ось така кам'яна, кам'яна квітка, малюнок, кам'яний брід в гарному стані сто п'ятдесят гривень. Ось це я вам сьогодні хотіла показати. Кому що сподобалось, робіть скріни або пишіть номери на вказаний номер телефону. Також запрошую приєднатися до телеграм-каналу. Чому я, ну, на цьому звертаю завжди увагу? Бо там зроблений як каталог всього, що я продаю. Тобто, можливо, там рік тому я щось продавала, як от з попереднього відео, більшість чашок великих були в продажі майже рік. І їх не купували. А ну, потім от Любава людей п'ять мені написали, хоч хочуть купити Любаву. Але ж А я її продавала, от, от Любаву більше року продавала, вона була в телеграм-каналі, треба було просто передивитися з самого початку. Тому запрошую, приєднуйтесь, переглядайте, там все зручно, по пошукових словах розкажу, навчу, як, як шукати. То дякую всім за перегляд. Будь ласка, і тут підписуйтесь, коментуйте, щоб більше людей мене побачило. Дякую за увагу, до побачення!